Free Ride у новій Mafia, роздача PlayStation Store та E G S, матчмейкінг у Battlefield шість та інші ігровини цього тижня. Поїхали! Креативний директор гри Marvel Rivals Гуанг Юн Чен заявив, що студія готує відео з детальним поясненням роботи матчмейкінгу та планів його вдосконалення. Причиною стали підозри гравців, що Marvel Rivals не використовує стандартний підбір за рівнем навичок, а застосовує Engagement Oriented Matchmaking. Ця система створює матчі так, щоб утримувати інтерес гравців, чергуючи серії поразок із легшими перемогами. І якщо ви грали у Wild Rift на телефоні мобільну League of Legends, там, судячи з усього, присутня саме така система. Інакше я собі пояснити це не можу, бо коли в тебе десять виграшів підряд, а потім десять поразок, це виглядає як мінімум дивно, тому я кинув в неї грати. Загалом Чен наголосив, що команда намагається зберегти баланс між казуальними та конкурентними гравцями. Для цього вони аналізують статистику таку як pick rate, win rate та ban rate героїв, а також самі активно тестують гру. Що ж, залишилось тільки подивитися, що вони представлять у цьому ролику. Wizards of the Coast, власники всесвіту Dungeons and Dragons, за яким створені серії ігор Baldur's Gate, підтвердили, що четверта частина обов'язково з'явиться в майбутньому. Однак наразі студія працює над іншим проєктом під керівництвом Стіга Асмуссена, розробника God of War три та Star Wars Jedi Fallen Order. Чесно кажучи, після Larian я навіть не знаю, хто може взятися за продовження серії, бо вони одні з небагатьох, хто залишається еталонним розробником рольових ігор зі своїм унікальним стилем та подачею. Переплюнути або ж навіть то витримати рівень буде ой як непросто. Baldur's Gate без Larian стала колись культовою, але ключове слово «колись». Напишіть у коментарях, чи грали ви в дану серію і чого, можливо, чекаєте від неї, адже після третьої чогось нового і уявити складно. Напередодні другого відкритого бета-тесту Battlefield шість головний продюсер Девід Сірленд у соцмережі X пояснив, що при підборі учасників у матчмейкінгу гра враховує рівень навичок гравців під час підбору цього матчу, але це далеко не головний критерій. Найважливішими факторами є стабільний пінг і швидкість пошуку, а сама система додатково балансує команди, аби по обидва боки були і досвідчені, і нові гравці.
Сірленд також наголосив, що під час першої бети застосовувалися ті ж самі алгоритми, які працюють і у фінальній версії. Завдяки цьому розробники прагнуть забезпечити стабільне з'єднання та чесний геймплей у масштабних боях. Остаточна дата релізу десяте жовтня на пі сі, PlayStation п'ять та Xbox Series. У Steam стартував фестиваль українських ігор. За знижкою можна придбати Stalker, Метро, Босорка та ще багато ігор на будь-який смак. Здебільшого українські розробники – це маленькі інді-студії, тому придбавши гру у них, ви у левовій частці випадків буквально дозволяєте розробникам існувати. Виходячи із цього, якщо ви хочете, щоб таке поняття, як український ринок відеоігор існував, не забудьте занести копієчку. А ще, перейшовши у вкладку «Незабаром» у цьому івенті, ви можете побачити анонси майбутніх українських ігор. Особисто мене поки що заінтригувала найбільше survival horror The Road of Dust and Sorrow, а ви можете глянути, що вам до вподоби. Минув лише тиждень після релізу Mafia The Old Country, а студія Hangar тринадцять вже анонсувала перше велике оновлення для гри – повернення режиму Free Ride. Вперше він з'явився у Mafia Definitive Edition і дозволяв гравцям вільно пересуватися світом, брати побічні завдання та просто насолоджуватися атмосферою міста. Тепер ця можливість дістанеться і фанатам нової частини серії. Попри те, що сама гра залишається лінійною, Free Ride стане додатковим способом дослідження мальовничої Сицилії початку двадцятого століття. Від тісних вуличок італійських містечок до розкішних краєвидів острова. Розробники підтвердили, що режим буде доступний безкоштовно і разом із ним гравці отримають новий контент. Втім, точна дата виходу оновлення поки що не розкрита. Припускаю, що даний режим просто не встигли доробити до дати релізу, бо він логічно проситься туди роздивлятися краєвиди старої забудови тих років. А така швидка реакція послідувала після величезної купи оглядів, де люди жаліються на коридорність гри, що нібито неприпустимо на сьогоднішній день від іменитої студії. Чекай, чекай, якщо ти додивився до цього моменту, напевно тобі цікаво. Постав лайк та підпишись. Дякую. Організація PlaySafe ID опублікувала дослідження, яке показало, що вісімдесят відсотків гравців у США та Великій Британії хоча б один раз зустрічали читерів у мережевих іграх. При цьому сорок два відсотки через це замислювалися над тим, щоб взагалі перестати грати, а п'ятдесят п'ять відсотків скоротили або повністю відмовилися від внутрішньоігрових покупок, втративши довіру до захисту проєктів. Опитування понад двох тисяч геймерів показало, що проблема має міжнародний масштаб і зачіпляє безліч популярних ігор. Серед них Escape of Tarkov, Rainbow Six Siege, Call of Duty і навіть нова бета-версія Battlefield шість. Цікаво також, що сімдесят один відсоток респондентів були б готові пройти верифікацію особистості через офіційні сервіси, аби ускладнити життя читерам. Водночас шістдесят два відсотки зізналися, що хоча б один раз самі відчували спокусу скористатися читами. З дев'ятнадцятого серпня всі ті, хто мають підписки пі ес Plus Extra та Deluxe, їм стануть доступні такі ігри: Mortal Kombat один, Spider-Man Remastered, Sword of the Sea, Earth Defense Force шість, Unicorn Overlord, Atelier Ryza три, Harold Halibut і Coral Island. Виключно для підписників Deluxe Resident Evil два та Resident Evil три Nemesis. Також PlayStation планує запустити розпродаж у своєму магазині на честь проведення виставки Gamescom, тому після дев'ятнадцятого числа ще варто завітати у стор, може вам приглянеться ще якийсь тайтл, але за гроші. До двадцять першого серпня ви у Epic Games Store можете забрати дві гри. Перша – це Hidden Folks, гра про дослідження інтерактивних рівнів, створених вручну, і пошук прихованих людей та речей. Заглядайте у намети, жартуйте з крокодилами, пробирайтеся крізь хащі та відкривайте безліч інших веселих моментів. Також друга гра Totally Reliable Delivery Service. Це багатокористувацька відеогра, яка передбачає командну роботу для безпечної доставки посилок. В ній поєднана непередбачувана фізика та швидкий платформінг. Друже, сподіваюся, тобі сподобався цей випуск. Залиши коментар, постав лайк та підпишись на канал. Подякував.